В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком є Тарас Григорович Шевченко. Життєвий шлях великого кобзаря описаний не один десяток разів, а твори його перекладені на багато мов світу. Великий письменник Шевченко став надбанням українського народу, пройшовши складний життєвий шлях. Нині Тарас Григорович – одне з найголовніших надбань українського народу.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловлять риску, розмовляючи з дітками своїми.
Сонце гріє, вітер віє, стоя на долину. Над водою між гербою червону каєну. На каєні одиноке гніздечко гойдає, аж десь дівча соловейко, не питай, не знає.
Стала весна,
Стала весна,
чорну
чорну землю сонейко збудила, вкличала її ясно, барвінку укрила.
соню
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, а у Дніпра веселочка воду позичає.
Наша дума, наша пісня.
Не вмре.
Не вмре, не загине. Онде люди, наша слава, слава Україні. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосно та правдиво, як Господа слово.
Тече вода з-під
Явора, явір молодіє,
пишається над водою
червона калина,
пишається
калинонька, явір молодіє,
а кругом їх
Льози зеленіють.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.